Sea come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out.
Москаляки, аки, аки, на траві лежали, але москалякам, акам ноги відірвало, ало, бо це.
Now I see there's things in my way.
Ніколи ні від кого не просив, но тепер мушу попросити, так ся стало. На цій фотографії мій дідо. У мене є таких фотографій тут буквально пару штук, но знаю, що дідо любився фотографувати, і фотографій має бути много. Розлетілися по всій Україні. Я би їм попросив, ко найде в себе такі фотографії, будь ласка, верніть. Я б хотів, щоб вони були в родині.
Доброго дня.
Доброго.
Це гаряча лінія?
Так.
Мені холодно.
Нам також.
Гарного дня.
А, свої, бля.
Ёб твою мать.
Ти будеш прильоти фотографувати? Де?
Да,
Йдемо тоді сюди.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та, конкурс не той, не в той команді, не ті люди, не той виграв, не той програв.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Блять, разъеб, ты готова, блядь. Запомни, не тебя штурмуют, а ты штурмуешь. Не забывай, нахуй, откуда ты, голова, ты, блядь, должна выжить, блядь. Пошла, пошла, побежала, бегом.
Somebody call for me. Look in my eyes.
Ніхто не чув, чи скоро закінчиться травнева спека? Бо в мене вже закінчуються дрова, заготовлені на наступну зиму.
Ось дивіться, люди, якщо ви бачите такий великий-великий моток, вже аж стлівший ізоленти, в сосновому, в кедровому лісі, неважно, у, такому, у таких лісах, це означає одне, що тут ведмедь загриз електрика.
Якщо ви не проти, дозвольте подарувати вам квітку Донбасу.
Так неочікувано, дякую.
Критичний рівень потужності. Концентрація потужності в повітрі надвисока. Ваш потужнометр розтрощило від потужності.
Коля, я чувствую, ми тут заробимо на цьому об'єкті.
Ну да, треба було сразу отказувати, конечно.
А якщо вже і братися, то, то треба було і ціну вищу ставити, понімаєш?
Ну да, то тут по
Діма, ти казав, що ти на шабашці? А ти воно тут під гаражами валяєшся. Що це таке, га?
Я Витя нефильтрованный. Саня Чекушка. Вова Балтика.
Серега Арсенал здесь.
Улетай на крыльях ветра, ты в край родной.
Нарубали майже на два мільйони гривень. Затримали чорних лісорубів.
Кто использует слово «бутафорный»? Клоун? Неудачник? Человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени.
Я не поняла. Що це таке? Ти йдеш кожну бабу розглядуєш, ти вже скоро шию свою звернеш.
Я давно хотів тобі признатися, я баптіст просто. Мені можна. Мені треба.
Хуєтісти, блядь, пішли давай.
Коли їде криша в армії, дивишся на доску і бачиш страуса, лінівця з ледникового періода і мурену.
Я, блядь, я закричу.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live. Одно не відпустив, я так тебе жадав. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всюду так, yeah. Пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена. Спокуслива, запальна, вогняна.